За пустощі з петардами кулю в спину в Донецьку. Серед білого дня розлючений чоловік стріляв по дітях, які пускали петарди. Одна куля поранила 10-річного хлопчика. Він зараз в лікарні. Батьки інших дітей бояться випускати їх на двір. Подробиці у Світлани Фечун.
Семеро дітей гуляли в цьому дворі, пускали петарди. Шум не сподобався одному з сусідів.
Мужик высунулся, заорал: «Сейчас шмальну». Мы побежали вот сюда вот, ну, ближе к кустам, вон туда, вот как бы за гаражи. Мы побежали, это, а Даня пошел к ступенькам, он даже ничего и не понял. И прям тому, как будто бы он его выбрал, то, что он не убежал, он ему в спину стрельнул.
Куля потрапила в спину 10-річного Данила. Додому пораненого відвів приятель.
Не, он не плакал, у него в глазах чернело.
И ребята, которые рядом были, мой внук, помогли, довели до дома, нажали домофон, лифт, все, и отдали маме.
Мама Данила з пресою не спілкується, про це її попросили правоохоронці. Данило у лікарні. Медикам знадобилося 3 дні, щоб дістати кулю з його легені. Лише сьогодні його прооперували успішно.
Удалось с определенными трудностями убрать это инородное тело, пуля. Пока на этот момент угрозы для жизни, для инвалидности нет.
У міліції з'ясували, стріляли з пневматичної зброї, але хто це зробив, правоохоронці досі не дізналися. Кажуть, слідчі дії проводити складно, адже всі очевидці події – діти, їхні свідчення дуже різняться.
Они начали говорить, там, откуда, возможно, стреляли, но это не подтверждается, поэтому сейчас проводится все необходимое для того, чтобы установить истинную причину и как это произошло и кто это сделал.
Перелякані мами сусідніх будинків тепер бояться випускати дітей на вулицю.
Мы надеялись на то, что его уже забрали или как-то решили этот вопрос. Конечно, зная сейчас, что его еще не забрали, я своего ребенка отпускать, наверное, не буду пока.
Мешканці будинку припускають, хто з їхніх сусідів міг стріляти по дітях, але показувати його ТСН бояться. Дії чоловіка, що стріляв, в міліції вважають хуліганством із застосуванням зброї, за яке загрожує до 7 років ув'язнення. Але самого стрілка ще не знайшли. Сусіди кажуть, що він сам має відношення до правоохоронних органів. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, ТСН 1+1.